Кінець березня 1919 року. З невеличкого району на Черкащині, що має назву Холодний Яр, командування більшовицької Червоної армії змушене терміново виводити свої загони. 22 села піднімають повстання і стають для червоних територією, куди більшовиків не пускають. За кілька місяців вороги вирішують покинути цей край узагалі. Білогвардійські полки генерала Денікіна женуть червоних на північ, але також не можуть увійти до Холодного Яру. Білі здатні воювати з регулярною армією противника, але виявляються безсилими проти місцевих повстанців. Тут проти денікінців підняли зброю всі, від старого до малого. Після білогвардійців невдовзі знову приходять більшовики, і вкотре Холодний Яр залишається неприступною фортецею. Загарбати цей регіон Червоній армії не сила.
Ни для кого не секрет, что не Деникин заставил нас покинуть границы Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское сытое селянство. Лев Троцкий.
Це живий приклад, як невеликі числом, але сильні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський. Холодний Яр.
Шановні козаки і козачки, 13, 14 і 15 квітня в Холодному Яру відбудуться 24-ті вшанування героїв Холодного Яру. Запрошую всіх свідомих українців відвідати цей патріотичний захід.
Червоні загони безслідно зникали в Холодному Яру. У полон не брали. Жодних компромісів із ворогом. Чого ж насправді так панічно боялися більшовики?
Коммуну, чрезвычайку, комиссаров возненавидел украинский селянин до глубины души. В нем проснулся вольный дух запорожского казачества и гайдамаков, который спал сотни лет. Это страшный дух, который кипит, как сам грозный Днепр на своих порогах, и заставляет украинцев творить чудеса храбрости.
У хлопців свербіли руки на братішек матросів, які всюди вихвалювалися тим, що вони посадили на престол Леніна і Троцького.
До повстанських загонів приходять понад 30 тисяч добровольців. У вересні до холодноярців долучається військо Чорного лісу під проводом отамана Хмари. З херсонських степів прибуває озброєна дивізія Костя Блакитного.
Холодноярська армія штурмом бере Чигирин та рушає на північ. Дух перемоги дає свої плоди. Під прапором «Воля України або смерть» партизани поступово звільняють край від ворога. Більшовики на успіх повстанців відповідають масовим терором. Вони випалюють українські села. Почувши про підпал херсонських сіл, Блакитний рушає рятувати земляків та на шляху зустрічає Червону армію. На допомогу Блакитному прибуває Чорний Ворон. Його загін кидається в атаку і веде червоних в протилежний від степовиків бік.
Оточені у маленькому лісочку серед степу, за кілька верст звідсіля, козаки Ворона по-геройськи боронилися. Усі атаки були відбиті з величезними втратами для будьонівців. Тоді дивізійна артилерія відкрила по круглячку молодого лісу ураганний вогонь, змішавши його із землею. Партизани вискакували гуртами, кидалися назустріч будьонівським лавам і гинули в рукопашному бою, дорого віддаючи своє життя.
У бою на Кіровоградщині поблизу села Розумівка усі козаки та їхній отаман загинули. Жовтень 1920-го. Поляки укладають з більшовиками перемир'я. Петлюра змушений розпустити армію. Тягар боротьби за незалежність України лягає на плечі повстанців. Наприкінці грудня 1920 року Кремль призначає командувачем Збройних сил України і Криму Міхаїла Фрунзе. При ньому діє штаб боротьби з українським повстанством. Більшовики бажають раз і назавжди знищити холодноярських партизанів. Загарбники вирубують холодноярські ліси та підпалюють села. Багато холодноярців знищено. Частина повертається додому. До зими 1920 року в холодноярських лісах залишається всього кількасот повстанців. Їх мало, та вони не збираються миритися з ворогом. Більшовики бояться їх, наче чорта, та ламають голови, як викурити залишенців із лісу. На мешканців Холодного Яру НЕП, нова економічна політика, діє наче гіпноз. Більшовики оголошують амністію. І натомлені багатолітньою війною та нелегким партизанським побутом, вояки здають зброю чекістам в обмін на прощення та мирне життя. У лісі залишаються найстійкіші. Тих, хто пішов з повинною, чекала одна доля. Рано чи пізно вони один за одним були знищені ворогом.
Лично, совершенно секретно, председателю Госполитуправления Украины товарищу Манцеву. Захваченный нами видный петлюровец Трофименко после надлежащей обработки принял нашу сторону и предложил план изъятия главарей националистических банд. Ему будет помогать захваченный и завербованный нами бывший петлюровец Терещенко. Главная цель – проведение съезда главарей, что обеспечит их окончательную ликвидацию.
27 вересня 1922 року призначено Велику Раду отаманів. До рук чекістів потрапили понад 30 найвідважніших борців за волю України. Всіх їх кинули до Лук'янівської в'язниці у Києві. Більшовики готували показовий розстріл холодноярських ватажків, щоб дати зрозуміти усім нескореним – змагатися далі марно. Полоненим повстанцям втрачати було нічого. Лютневого ранку 1923-го в'язні захопили зброю і вирвалися з-за ґрат. Вони вступили в бій. 4 години посеред Києва тривала запекла стрілянина. Коли набоїв залишилося зовсім мало, повстанці вирішили живими не здаватись. Вишикувалися, попрощалися і вистрелили один в одного, щоб не здатися в полон. Показовий процес та публічна страта лицарів лісу безславно провалилась.
Слава Україні, друзі та побратими! Хочу вас запросити на 13, 14, 15 квітня в Холодний Яр, де буде встановлення 93-й бригаді легендарний пам'ятник, з якою ми воювали пліч-опліч та воюємо до цього часу. Та також ви можете освятити зброю. Слава нації!